Добрий день садівникам, фундукарям. Сьогодні знову на огляді горішки, сигналки в моєму молодому садку. Е, значить, сорти всі червонолисті. Варшавський, Барбакан, Академік Яблоков і Катерина. Щось фокус збився, Катерина. Так. Ну що ж, подивимося. Подивимося. Повторюсь, відео це такі просто для ознайомлення із сортами. Це не для професіоналів відео, які вже займаються довго фундуками і вже знають ці всі сорти на пам'ять, а для людей, які хочуть придбати той чи інший сорт, або вже придбали, а горішки вийшли не, не ті, що вони, на що вони сподівались, тож показую, як має виглядати той чи інший сорт. Буде більше згодом горішків, через два-три роки будемо вже робити вихід ядра. А поки що такий огляд поверхневий. Значить, у нас Варшавський. Мають три або чотири кущі. Кинемо так сирі на вагу, щоб приблизно вагу горішків знати. Ну, біля чотири з половиною-п'ять грамів. <clears throat> Варшавський. Далі у нас Барбакан. Барбакан крупняк, звісно, я не, не думав, що він настільки буде крупний горіх. Крупняч, крупнячок. Так, кинемо його на вагу, що він нам покаже. сім п'ятдесят шість. сім двадцять чотири. Ну, майже вісім грамів горішки. <clears throat> Майже вісім грамів. Ну, це сигналки. Повторюсь, може вони будуть і більші. Ну, звісно, Треба нормувати врожаєм, щоб не було перенавантаження. І тоді буде заповненість горішка гарна та вихід ядра. Так, далі у нас. Ага, Барбакан у нас був від Тараса Кожушко, а Варшавський, не пам'ятаю, з кимось я помінявся, там якісь свої сорти я дав, а людина мені дала три саджанці Варшавського. Ну, це не, не важливо. Так, Академік Яблоков від Ігоря Губіна. Теж такі горішки незвичної такої форми. Не схожі на інші, на інші сорти. Так, кинемо. Ну, горішки такі, значить, середнього розміру. Такі і невеликі, і не малі. Але думаю, він буде то тонкокорий, думаю. Думаю, він буде тонкокорий. Такий у нас Академік Яблуков від Ігоря Губіна. Так, а далі у нас Катерина було три горішки. Я купив узимку два саджанці у Віктора Передерія. Один не має нічого, а на одному були три горішки, але відпали чомусь. Ще зелена, зелена була плюска. На той час, коли вони відпали, я зважував, важили приблизно дев'ять і чотири — дев'ять і шість грамів. Ну, вони вже більше як десять днів у мене на сонці. На сонці пеклися, то вони вже, вони вже повисихали такий, як пінопласт. Так що це, це вага вже їх така, можна сказати, на дев'яносто відсотків сухі теж гіганти. Катерина теж великі горішки. Зараз порівняємо всі сорти з трапезундом. Я так намагаюся порівнювати там різні сорти фундука з трапезундом. Тому що кожен знає, як виглядає трапезунд. І порівняно з ним можна, можна якісь горішки собі тако уявити їхню, їхній розмір. Ось так виглядає трапезунд, так виглядає Варшавський. Так, тут у нас трапезунд і тут у нас Барбакан, дивіться, Барбакан. Більший за трапезунд. Ну, він просто конусовидний такий, циліндрично-конусовидний. Ось так класний трапезунд ширший. Ось так. Ну, але, але Барбакан довгий.
Ось так на фоні, на фоні барбакана виглядає, виглядає трапезунд. Так. Тут академік Яблоко у нас з трапезундом. Ну, теж не зовсім маленькі горішки, я вам скажу, такі середнього розміру. Може, і більше за середній. Так. І тут у нас Катерина. Так у нас виглядає Катерина. Так у нас виглядає трапезунд на фоні Катерини. Ось так. Ну, звісно, Катерина не брала своїх кондицій, те, повторю, сигналки, які, яких, які, які кущ не міг витягнути, і просто їх скинув. Думаю, вони будуть до п'яти сантиметрів довжину і може одинадцять-дванадцять грамів ваги. Ось так, друзі. Такі у нас були сьогодні на огляді горішки. Повторюся, це варшавський червонолистий, Барбакан, теж червонолистий, гігант горіх. <laughs> Е, так, Академік Яблоков, теж червонолистий. І Катерина теж червонолиста. Все, дякую всім за перегляд. Гарних вам врожаїв, здоров'я та мирного неба. Привіт із Закарпаття. Па-па.